Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже 25 серпня і ми знаходимося зараз біля бювету. Йдемо, пройдемось повністю через бювет, покажу, як він виглядає зсередини. І, друзі, зараз вже 12:25 і я думаю, що зараз буде концерт на бюветі. Оскільки я поки йшов сюди, я чув, як оголошували ці пані, які продають квитки, оголошували, що зараз прийде один відомий виконавець на бювет. Ось це, бачите, грибки. Вже помалювали їх в сірий колір, якось вони, коли були в синьому кольорі, виглядало, мені здається, що виглядало цікавіше. Ну, менше з тим, йдемо, друзі, зараз всередину бювет, подивимось, скільки людей, як люди набирають воду. Спека на курорті зараз більше 30 градусів. Уявляю, скільки ще буде пізніше. Ось так виглядає бювет зсередини. Люди заховалися від спеки. Небагато зараз людей. Небагато із-за того, що вода, друзі, платна. Багато людей набирають воду в своїх санаторіях, готелях. Практично більшість санаторіїв і готелів мають свої мінеральні бювети і привозять воду. Більш дорогі санаторії чи готелі привозять воду навіть з трьох курортів, які знаходяться поблизу. Це, Трускавець, само собою, Східниця і Моршин. В бюветі гарно, прохолодно, а на вулиці дуже сильна, сильна сьогодні спека. І ще обіцяють, друзі, до кінця місяця, до осені залишився лише тиждень, і обіцяю, що він буде теплий, сонячний, якраз гарний для відпочинку. Також, я думаю, що вересень буде не менш цікавий, привабливий і теплий. По деревах видно, що вже осінь наступає. Скоро, друзі, вже вересень. На слідуючу неділю, якраз сьогодні неділя, і вже на слідуючу неділю буде вже осінь. Не знаю, друзі, чи я встигну пройтися до парку, поки що ще співака немає. Тому йдемо, подивимося на спортивний майданчик, а тоді вже прийдемо. Дуже багато на спортивному майданчику дітей. Можливо, це табір прийшов пограти в баскетбол. Не знаю.
Кришталевий палац. Зачинена зараз територія.
Сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
Вже прийшов, друзі, Сергій Піскун на бювет, так що зараз буде, я думаю, що реклама концерту, буде фотосесія.
У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи, сфотографуватися і нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас.
Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь, будемо дивитись разом.
Нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка заслужений артист України Сергій Піскун.
Добрий день всім. Добрий день, Трускавець. Всіх вітаю з прийдешнім святом Дня Незалежності, Дня прапора нашого. Хочу всіх запросити сьогодні ввечері до себе на концертну програму. Я хочу... Дякую. Хочу всіх запросити сьогодні ввечері на концертну програму «Ти королева». Хочу сказати, що цю концертну програму вже, дасть Бог, докатаємо до кінця року і вже з нового року допишемо ще пару пісень. Вже буде нова концертна програма. Я трішки так забіжу, що хоче жінка, хоче Бог. Нова пісня буде, новий кліп. Хочу всіх запросити частину пісень. Дві пісні в мене є таких «Червоні троянди», коли-небудь вони перекладені, перевів їх, записали кліп. Я маю надію, що найближчим часом випустимо кліп, ось буквально з неділі на неділю. Будуть ці пісні сьогодні на концерті, хто знає, хто чув. Ну, саме головне – це гарний настрій, я завжди кажу на концертах. Тому що я розумію, жарко, ще, скажімо так, не той настрій. Але на вечір, я думаю, що ми зберемося і трішки, ну, так, по-скромному пошумим, да? Давайте я запрошую одну пісню заспіваємо, да? Бо з дороги тільки з Києва приїхали, спішили. «Сонечко», да? Окей. Допоможете? Ну, давайте, сонечки, разом. Супер настрій, дякую. Я хочу сказати, в прошлий раз, коли я приїжджав, була дівчина, одна гарна дівчина з Харкова. І вона так, мабуть, вона так зраділа на концерті раділа, то сиділа, то плакала, то раділа. Я говорю: сонце, що таке? Вона каже, я з Харкова, я зараз завтра від'їжджаю.
Ну, вона наскільки емоційна була, потім розвернулася. Давай в кінці я вийшов в зал, ми трішки так, ну, скажімо так, з слухачами і фотографувалися, все, і доспівали пісню теж цю сонечко. І вона, ну це такий кумедний момент, бо вона розвернулася і впала в оркестрову яму. Я говорю, на концертах різне буває, тому я всіх запрошую. Вона була просто на емоціях, розумієте? Я завжди кажу, що емоції на концерті – це саме головне, для чого ми збираємось. Тому що ви коли їдете додому або навіть вдома слухаєте, ви завжди слухаєте пісню для настрою, для емоцій. Це зрозуміло. І тому і на концерті теж емоції. Я вас всіх запрошую на емоції. Ну, я думаю, що один куплет ще приспів заспіваємо, да? Одну тебе можна, да? А ввечері вже ще щось. Заспіваємо разом? Для вас, наші кохані дівчата. Можна, обов'язково. Я їхав 7 годин не для того, щоб підходьте, обов'язково. Все, всіх запрошую, якщо що, ввечері ще заспіваємо пісню. Дякую. Гарного дня всім.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Шановні почуючі, завтра ми запрошуємо на чудову концертну програму, для вас співають заслужені артисти України тенор з бельканто. 27-го ми запрошуємо послухати концерт.
Пісні Сергія Піскуна мають авторські права, так що, друзі, пісні я викладу в коротких відео і також в телеграм-каналі. Так що, кому цікаво, заходіть, дивіться. І нагадую, друзі, кому цікаве відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!